Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки вівторка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», це наш напрямок, наші ракетно-артилерійські підрозділи та авіація виконали вогневі завдання та авіаудари по району зосередження живої сили та техніки противника, командно-спостережному пункту, а також складу боєприпасів в Олешках. Наші військові знищили ворожий танк Т-72 та скоротили окупаційне військо на 12 осіб. За інформацією Генштабу ЗСУ, ворог продовжує обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Зокрема, постраждали Херсон, Козацьке та Білозірка у Херсонської області. На нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області вночі обстрілів не було. У Криворізькому районі без обстрілів. За повідомленням оперативного командування «Південь», у районах населених пунктів Зелений Гай та Потьомкіне, це деокупована частина Херсонщини, сталися випадки підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах під час проведення польових робіт. За останні дні сталося вже 3 випадки. Це не дивлячись на те, що наші сапери ведуть величезну роботу по розмінуванню територій. Безпосередньо на нашому напрямку вже знешкоджено близько 5 тисяч ворожих боєприпасів. Ще раз закликаю всіх, хто буває на цих територіях, бути максимально обережними. З метою безпеки пересуватися можна лише дорогами загального користування між населеними пунктами. У самому Кривому Розі ситуація стабільна та контролюється Радою оборони міста. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, вся важлива інфраструктура працює стабільно, електротранспорт працює на 100%. Зовнішнє освітлення, котельні та насосні станції також працюють в штатному режимі. Місто живе нормальним життям, як для умов воєнного часу. Сьогодні Кривий Ріг з робочим візитом відвідала представниця Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні Кароліна Ліндхольм Білінг. Під час зустрічі з нею ми обговорили нагальні питання переселенців і поділилися криворізьким досвідом. І подякували за співпрацю. Наше місто з початку війни стало другою домівкою для понад 80 тисяч українців з 15 регіонів України. Ми прийняли біженців буквально з перших днів війни, та, на жаль, через обстріли окупантів люди досі змушені залишати свої будинки і їдуть до нас. Лише за останній тиждень у Кривому Розі офіційно зареєструвались ще 780 переселенців.
У місті нами було обладнано 86 закладів тимчасового перебування ВПО. Для нових криворіжців у цих пунктах організовано триразове безкоштовне харчування, створені належні умови для проживання. Робимо все, щоб підтримати людей у цей складний час. Приємно було почути від представника ООН високу оцінку нашої роботи та слова про те, що вони пишаються бути партнерами Кривого Рогу. У свою чергу, я вдячний всім землякам, які долучились до цієї роботи, хто надає житло за програмою «Прихисток». Понад 4 тисячі криворіжців тимчасово розмістили у своїх оселях, майже 12 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ми єдиний народ і завжди будемо допомагати один одному. Дякую нашим партнерам з ООН. Ми разом реалізували вже декілька проєктів і домовились про співпрацю на майбутнє. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з легкоатлетичного багатоборства вихованка Криворізької ДЮСШ номер 10 Дар'я Леонідова показала чудовий результат. Наша спортсменка здобула перше місце з бігу. Вітаю з перемогою та бажаю нових звершень. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!